У повітряних силах пояснили, чому такою тривалою була сьогоднішня повітряна тривога – три години тридцять сім хвилин. І от причиною було те, що носії балістичних ракет літаки Міг тридцять один відпрацьовували дозаправку в повітрі. Коли тренують зліт-посадку, тривоги значно коротші. Якщо винищувач відпрацьовує пальне, тривога триває півтори години. При цьому оголошують її по всій Україні.
Я думаю, наскільки ми вже, знаєш, інтуїтивно знаємо, так, ага, якщо вже міг там злетів, то це буквально там півтори години, година, там дві, дивимося по цим різним телеграм-каналам, що там нам повідомляють, скільки у нас є часу, вже якось і своє життя також намагаємося в цьому планувати, якось уже в ці рамки вставляти, але сьогодні це було трішки якось інакше.
Прошу. Так.
Про це далі поговоримо з військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко з нами на зв'язку. Пане Олександре, доброго дня.
Вітаю.
Щодо мігів, які політали до заправка в повітрі, це у них такі навчання, полякати, вистежують наші П П О, тому що в суспільстві вже пішли такі гадання. Що це буде таке, чи, можливо, вони будуть відповідати за свої катери? Які у вас версії?
Ну, це треба розглядати саме в першу чергу як морально-психологічний тиск. Воно як відбувалося, так і продовжує відбуватися. Це перший момент. А другий момент, дійсно, коли вони підіймають у повітря Міг тридцять один К, повинні працювати усі одразу системи нашої протиповітряної оборони. Таким чином, використовуючи вже розвідувальну авіацію, ну, наприклад, той самий літак Д Р Л У А п'ятдесят та інші, вони можуть відстежувати активність наших систем протиповітряної оборони, наші Р Л С і так далі. І це вони використовують для того, щоб поповнювати базу, інформаційну базу того, що саме на сьогодні, саме в цей період, саме в цей час знаходиться, в яких областях, в яких районах і так далі. А є ще є і третя позиція. Це, безумовно, з погляду на те, скільки тривав цей польот, то це саме підготовка нових екіпажів. Підготовка нових екіпажів до заправки у повітрі і все таке інше. І у цьому є небезпечний такий момент, а саме те, що це може натякати на те, що найближчим часом може з'явитися в загальній кількості саме Міг тридцять один К, саме носіїв Х сорок сім М два «Кінжал» гіперзвукових ракет, може з'явитися нові екземпляри. Тому що на сьогодні Росія не може виробляти нові Міг тридцять один. Вона може їх ремонтувати, обслуговувати, а також модернізувати. І Міг тридцять один К – це не з нуля зроблений літак. Це літак, який саме був модернізований на базі стандартного Міг тридцять один. Тому я не виключаю того, що для того, щоб поповнити саме ескадрилью, загальну пул Міг тридцять один К, вони зараз готовлять нові екіпажі.
Слухайте, а вони так уже частенько і довгенько це вже роблять, збирають цю всю інформацію щодо наших П П О. Це все от накопичення ракет таке у них відбувається, щоб потім, так як кажуть, по енергетичній системі вдарити.
Безумовно, також це є елементом, але інший момент. Він полягає у тому, що інформація постійно повинна оновлюватися. Бо Україна – це велика країна, і ми, розміщуючи, наприклад, дивізіон, батарею П П О середньої, малої, великого радіусу дії, так, ми можемо змінити її місце розміщення після того, як ми отримуємо попередження про те, що росіяни провели якусь дорозвідку, розвідку саме де, відбу... де знаходяться наші засоби протиповітряної оборони. У нас є така можливість. І ми постійно можемо змінювати цю локацію, тому що підвищити ефективність ударів дронами камікадзе, ракетами, крилатими ракетами, балістичними ракетами, іншими засобами ураження, вони постійно повинні з'ясовувати, де, як, в якій кількості е, розміщується наша ешелонована е, протиповітряна оборона.
Тобто вони це все роблять за допомогою цих мігів, так? Зокрема, і збирають інформацію, що потім, потім свої дрони.
Це один з елементів. Це один з елементів. Не тільки вони, вони, вони можуть запускати фальш-цілі, вони можуть е, підіймати у повітря тактичну авіацію, ну не обов'язково тільки міги, так, вони можуть тактичну авіацію підіймати, вони можуть навіть е, вздовж нашого кордону м, здійснювати передислокацію стратегічної авіації і так далі, і таке інше. Тобто різними е, методами вони можуть з'ясовувати, де саме які засоби нашої протиповітряної оборони знаходяться.
Угу. А чи можуть вони, наприклад, тут е, кажуть, що вони накопичують ракети для того, щоб бити по енергетичній системі, вже якось час іде, ми тут уже всі в такому, знаєте, очікуванні постійно знаходимось, морально-психологічному. А чи можуть вони ще вистежувати інформацію і очікувати щодо прибуття еф шістнадцять? Тому що, в принципі, це ж, ну, немала партія, там кілька десятків має бути літаків, де вони будуть розташовані, на яких летовищах, щоб і оцю інформацію теж для себе, і потім туди бити.
Ні, поки що про це зарано говорити.
Так?
Тому що еф шістнадцять ми не отримуємо ескадрилью вже цього року.
Угу.
Максимум, що ми можемо очікувати цього року, це те, що дійсно еф шістнадцять з'являться в нашому повітряному просторі. Але те, що в нас буде розміщуватися ескадрилля, це навряд чи.
Тому щодо еф шістнадцять я не думаю, що це вони здійснюють саме таку розвідку. Хоча не виключаю того фактору, що еф шістнадцять повинні будуть розміщуватись на об'єкті, який достатньо захищений, має ешелоновану протиповітряну оборону, яка...
Угу. Ну так, так, так. Що ж його поставити на летовище, вони налетять, розіб'ють, а це, вибачте, така дорога штука.
Ну, тобто, так, цей аеродром, де буде еф шістнадцять, повинен мати П П О, яке не гірше, ніж в Києві.
Угу.
Тобто повністю малий, середній, великий радіус дії, а також комплекс РЕП і багато чого іншого. І тому не виключаючи, що саме концентрацію з таких засобів вони можуть намагатися з'ясувати, де вона відбувається, окрім як не біля Києва. Тобто, якщо вона буде знаходитись, ця концентрація десь, ну, уявимо, якогось місця зненацька, а то ну, ми розуміємо, що ну, причому тут Київ та зненацько. Ну, це різні а, якісь моменти. І, отже, там є аеродром, є аеродром, отже, цей аеродром зараз облаштовують для того, щоб приймати еф шістнадцять. Не виключаю, що вони саме таким чином намагаються також і з'ясувати і про еф шістнадцять. Хоча поки що про це говорити зарано.
А скажіть ще, будь ласка, такий момент. Ось крім того, що це все ось ці такі тривалі тривоги на нашу психіку, вплив на економіку, тому що під час ось цих кількох годин школи не працюють, громадський транспорт не працює, торгівельні центри не працюють, розважальні теж, це все і так далі, збитки економіці. Як ми можемо протидіяти? Як ми можемо, ми можемо збивати, вибачте за таке питання, ось цей Міг тридцять один?
А, з, з, <laughs> ну, скажімо так, збити можна все, що літає. Все залежить від того, де воно літає. І які саме засоби, якими саме засобами для цього збиття ми користуємося. Якщо це десь в районі Саваслеї, ні, не можемо. Ніяк.
Це інша територія, інша держава.
Так. Навіть якщо це від... Ні, ми просто не досягаємо цих відстаней.
Угу, угу.
У нас не, немає відповідних засобів. Якщо це була, коли це була Білорусь, то це вже інша, так, дійсно, це вже інша держава. Це вже повинно було бути політичне рішення, знищення об'єкту в повітряному просторі Білорусі. Ну, воно не було прийнято.
Ну так, так. Угу.
Якщо ми говоримо про якісь інший, іншу локацію, ну, наприклад, над Чорним морем, в повітряному просторі над Чорним морем, тут можливо, але є інший момент. Ми поки що не маємо ані відповідних П П О в південній зоні, ані авіації, яка б могла це зробити. Бо вся та авіація, яку ми маємо, вона вразлива перед російською авіацією.
Тільки еф шістнадцять можуть якось змінити цю ситуацію. Але е, Міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім, які в нас є, вони ніяк не зможуть повпливати на це, коли у росіян є Су тридцять п'ять, наприклад, який може прикривати той самий е, Міг тридцять один К.
Ну, чекаємо на еф шістнадцять. Дякую вам, дякую за включення, дякую за цей коментар. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко був в нашому прямому ефірі.